У нас династії суддів, правоохоронців, прокурорів, які там початок свій ведуть ще з часів революції сімнадцятого року, і ти дивишся, вони тільки там ото міняються, прокурори, судді. А династій конструкторів у нас немає. Династій е, виробників у нас немає. Е, Яскравий приклад: Сікорський, Корольов. В один і той же час жили люди. Сікорський в свій час, глянучи на всю цю е, вакханалію, яка сто років назад почала відбуватися е, на теренах, е, ну він же і той українець, і той українець, поїхав у Сполучені Штати Америки і створив династію, яка протягом уже більше ніж століття виробляє чудові літальні сучасні апарати. І Корольов теж авіаконструктор, відсидів за троц... участь в троцькійському заговорі, потім ще відсидів е, ще за якісь заговори, і все своє життя, хоч він і був якимось конструктором, але династію не заснував, і у нас немає, у нас династії силовиків. Це треба припиняти.